Спечення першим робочим місцем видача молодіжних кредитів та вирішення житлових проблем, такі буденні речі і досі хвилюють львівську молодь. І, хоча ще у липні 2008 року міністр сім'ї, молоді та спорту Юрій Павленко оголосив 2009 роком молоді в Україні проблем у молоді зовсім не поменшало. Відтак, на знак протесту проти бездіяльності уряду у сфері молодіжної політики біля університету імені Івана Франка, львівські з провели флешмоб. Ромадськості на невирішені проблеми молоді перед університетом Франка зібралися активісти молодіжних громадських організацій. Учасники флешмобу кажуть, такою акцією обіцяють продемонструвати свої безрезультатні очікування на зміни у сфері молодіжної політики. Нас не почули, тобто вухо буде перекреслено, очі будуть перекреслені, обличчя буде перекреслено. самому кінці акції буде показувати знаки питання, тобто питання, хто ми є насправді. Шині обіцянок до міністерства сім'ї та молоді упродовж року не змінили ситуації, кажуть організатори акції. І додають, уряд їх не чує та не бачить. Натомість вітує про успішну співпрацю з молодіжними організаціями та виконання своїх ініціатив. Оскільки цей рік був оголошений року молоді, і указу президента уряд було зобов'язано зробити багато речей, які дуже необхідні молоді, особливо в кризовий рік. Це такі речі, як надання молоді першого робочого місця. Це такі речі, як вирішення питання молоді, молодіжного кредитування це є створення центру молоді, це є створення центру патріотичного виховання молоді, а також багато інших речей, які фактично виконані тільки на папері. Чи захочуть урядовці тепер почути українську молодь? Невідомо втім, кажуть представники молодіжних організацій, такі акції протесту проводять і надалі планують проводити в усіх великих містах України.